Дивіться, як гарно реагуєте, достатньо швидко. Я такий хлопчина.
Цей хлопчина дійсно дуже швидко зорієнтувався і визначив свої цілі – стати відомим стендап-коміком. І у шістнадцять працював повноцінним резидентом стендап-клубу.
Зі мною всі дружать, тому що я просто хороша людина.
Типу хороший хлопець, який не матюкався зі сцени, хотів смішити людей і вчився у найкращих, як він вважав, коміків світу.
Тільки Москва дає цей рівень, ті дедлайни, терміни, конкуренцію, щоб ти еволюціонував у сильного стендап-коміка. Дивовижний Кирило Мазур! Так, чуваки, це моє життя, так, так. Сьогодні буду за кожен рубль.
Кирилко з усіх сил дерся, щоб затриматись у так званій столиці стендапу.
Добре, все, я розповім. Коротше, я з України, і двадцять четвертого лютого батьки мені казали: виїжджай.
Але думка родини не вплинула на вибір комедіанта. Російські рублі вже почали литись впевненим потоком. Його виступи показували на телеканалі Т Н Т. Він знайшов дружину росіянку.
Тато мені в три заходи писав там. Спочатку, що ти мені не син, потім, що писав образи, а потім в якийсь момент він написав, що це останнє повідомлення і все. Більше не будем спілкуватись. Тоді я зрозумів, що вибір зроблено.